Україна поки що не виграла війну. Чи виграє, питання вельми дискусійне, яке має надто багато «якщо». І ось у цих умовах у Києві не припиняється виборча сверблячка. Офіційно ніяких виборів в Україні не планується найближчим часом. Парламентські вже відкладено, а президентські так само мали б бути відкладені на невідомий термін. Точніше, після перемоги. Однак це не була б українська політика, якби в ній не було підводних течій, прихованих рішень, а та й взагалі два додати два не завжди чотири. І ось з надійних джерел я отримав начебто зроблений однією відомою соціологічною групою виборчий рейтинг політичних партій. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії». Тут ми говоримо про найактуальніше, і якщо це відео вам зайде, прокоментуйте його, а також підпишіться на канал та долучайтесь до числа спонсорів та патронів. Моя найближча мета – десять тисяч підписників. Залишилось зовсім небагато, а вас дивиться набагато більше. Я це точно знаю. Я не буду називати цієї соціологічної фірми. Інформація все ж неофіційна, і чи справді вони робили це, чи це їм тільки приписують, наразі невідомо. Принаймні офіційній розсилці цієї соціологічної фірми, яку я отримую на електронну пошту, такого опитування немає. Але тут справа навіть не в тому, чи було таке опитування, чи ні. Проблема у тому, що є люди <clears throat> чи структури, які зацікавлені у появі такого опитування, навіть неофіційному. Так само я зараз не буду переповідати конкретний рейтинг, конкретних рейтингів та цифр, які вказані у цьому опитуванні, але деякі загальні тенденції все ж помітні. Найперше, Зеленський вже не матиме одноосібної більшості. Друге, у цьому рейтингу враховано політиків чи державних діячів, які ні- ніколи не заявляли про свій намір балотуватись на виборах до Верховної Ради України. Або ж навіть і не роблять рухів, які б е, свідчили про такі наміри. Ну, таке собі соціологічне моделювання, яке цілком прийнятне у мирний час. Що буде, якщо? Однак все це не потрібно у час військовий. Також тут є кілька гіпотетичних партій, військових та волонтерів, які так само існують е, е, винятково у соціологічній уяві. А тепер хто є у тому зацікавлений? Справа в тому, що політичний ринок є дуже сезонним явищем.
Він чітко циклічний та чітко прив'язаний до виборчих циклів президентського, парламентського та місцевих виборів. Причому він оживає за кілька місяців, іноді до того, як почнуться вибори, іноді трошки швидше, іноді трошки пізніше. Однак, в будь-якому разі, це є дуже короткий сезон. У міжсезонні всі ці люди, які задіяні у виборчих перегонах, повертаються до своїх звичних занять, і лише деякі залишаються на тому ринку, підпрацьовуючи консультантами чи в іншій якості у найбільш заможних депутатів. Так само і соціологія, яка різко оживає у передвиборчий період, у міжвиборчий час займається, соціологи займаються або дослідженнями в інтересах якихось великих комерційних компаній, або працюють на замовлення різноманітних західних фондів. Є невелике число, число молодих політиків, які працюють з далекою перспективою і, і які так само можуть бути клієнтами соціологів у міжсезонні. Однак це найчастіше суто місцевий рівень. Їхні стеля їхніх амбіцій – це максимум міський голова, можливо, навіть великого міста. Глобальних завдань і цілей вони зазвичай не ставлять. І особливої погоди на цьому ринку вони також не роблять. Але головне, війна зламала звичний лад життя і звичний хід політичного життя України. Фактично вся інфраструктура, яка зав'язана на обслуговуванні політики, впала на невизначений час у сплячку. І це не сезонна зимова сплячка, як це трапляється у деяких тварин. Коли е, тваринка чи тварина протягом е, літа осені нагулює жир, а зимою залягає у барлогу у блаженний багатомісячний сон. Плановий. Українська політика, попри все, доволі раціональна і зазвичай не схильна витрачати кошти у міжсезоння, тим більше, коли це міжсезоння триватиме невизначений час. І коли ми маємо довгі неоднозначні підсумки літнього контрнаступу. З одного боку, Зе Се У не відступили жодного значущого міста, з іншого не звільнили також і жодного великого міста, як це було минулого року. Водночас Зе Се У зуміло закріпитись на лівому березі Дніпра, зуміло потіснити російський флот з кримських портів, і тепер вони шукають притулку у Новоросійську і навіть у грузинській Очамчирі. Створено зерновий коридор. Я не буду оцінювати, наскільки це успішно, однак явно менше, ніж очікувалось суспільством. І у цьому головна проблема.
Ще один момент зовнішньополітичний. У Словаччині переміг проросійський кандидат Фіцо. У Нідерландах першість на виборах так само отримала проросійська партія Свободи. Однак, що значно гірше, значна частина західного кордону зараз заблокована кількома антиукраїнськими, антиукраїнськи налаштованими особами. Однак цей дрібний епізод має надто серйозні зовнішньополітичні і зовнішньоекономічні наслідки, оскільки невідомі особи, цілком можливо, завербовані Ф С Б, практично легально перевіряють вантажівки, які йдуть в Україну, та маючи всі можливості з'ясувати, які саме військові вантажі переправляються в Україну, принаймні автомобільним, принаймні автомобілями. Ну і найгірше, питання допомоги Україні від США, а саме ця країна надає її левову частину, поки відкладається на невизначений час. Питання навіть не в тому, чому це відбувається, а в тому, що, як сказав президент Байден, Пуйло може отримати найкращий новорічний подарунок, про який він міг тільки мріяти. Отож, повернемось до того, хто платить. Фактично, ми відкинули варіант, що таке опитування, якщо воно справді було, оплатили хтось із наших західних союзників чи їхніх окремих політичних сил. Їм це просто не потрібно. Так само це не є невладні українські політичні сили, які є сенс оплачувати те, що невідомо коли буде, та ще й невідомо в якому форматі. І тут є, залишаються дві версії. Якщо опитування реальне, то тут може бути один інтересант – влада або хтось у владі. І це має бути особа, яка дуже зацікавлена у тому, щоб при ній залишитись. Друга версія, якщо це, якщо це фальшивка, то це, даруйте, може бути і російський слід. Тобто опитування могло бути, а могло і не бути. Однак його підсумок можна намалювати, а далі питання лише в тому, як його вкинути. Вигода тут надто очевидна. І, до речі, я не хочу казати, що це саме ця особа, е, е, однак у її Фейсбуку нещодавно з її ж ініціативи з'явилось інше опитування. Хто з генералів може замінити Залужного? І це Мар'яна Безугла. О, саме вона ініціювала таке опитування. Корисна ідіотка, яка потрапила у провладну партію, і витівки, е, якої влада явно толерує. То питання, а на яку країну вона працює? І що би мав би зробити у цій ситуації Володимир Зеленський? А, мабуть, вже давно чітко сказати про те, будуть вибори чи не будуть.
Е, заява його дружини про те, що вона не хоче, щоб її чоловік йшов на другий термін, явно недостатньо. Він має сказати своє слово. Якщо вам було цікаво це відео, не забудьте підписатись на мій канал, це дуже важливо. Моя найближча мета – десять тисяч підписників. Разом досягнемо цієї цілі. Залишилось небагато. Дякую.